Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні я буду висаджувати свої іграшкові помідори. Чому така назва, зараз поясню. Взимку придбала 18 сортів різнокольорових помідорів. І чорні, і жовті, червоні, і в смужку, і з антоціанами. Захотілося мені різних-різних сортів помідорів. Чоловік подивився і каже, це ти придбала помідори для того, щоб погратися. А мені посади нормальних помідор, які родять із року в рік. Для чоловіка посіяла помідори, ті, що родять у нас з року в рік, але вони ще дуже маленькі. Всі буду висаджувати помідорчики приблизно через тиждень. Сіяла небагато, по 3 штучки кожного сорту. От дивіться, вже вони які. Деякі не взійшли, тому пересівала. Деяких сортів буде не 3, а трошки більше, тому що сіяла вже із-за того, що не посходили, вже сіяла жменями. Перший ряд, де нема тіньочка, я буду висаджувати отакі всякі чорні помідори. До кожного помідора я поробила отакі таблички. Зараз вам покажу. Отака табличка синього кольору в мене буде до чорних помідорів. Отака табличка помаранчевого кольору, це буде до червоних помідорів. І такі таблички жовтого кольору, це буде для жовтих помідорів. Нарізала я ці таблички із пластикових баклажок, з-під порошку, там, з пластикових каністр. Вже я поробила лунки. Перший ряд у мене будуть чорні помідори, вони полюбляють сонце. Якщо вони зростають на сонці, вони дуже гарно проявляють чорний відтінок. Відстань між лунками 40-50 см, тому що помідори всі будуть у мене високорослі. Пускати я їх буду в два стебла, тому відстань даю трошки більше, ніж низькорослих помідорів. В лунку я нічого не кладу при посадці. Знаю, що багато людей кладуть там і попіл, і яєчну скорлупу, і шкурки засушені бананові, і перегной, і курячий послід. Я всього цього не кладу. Через 2 неділі, як тільки побачу, що помідорчики вже прижилися, Вже починають відпускати зеленіть, відпускати зелену масу. Тоді я їх підгодую нітроамофоскою. Столова ложка нітроамофоски на 10 літрів води. І ще через недільку я їх підгодую кальцієвою селітрою для профілактики, щоб не було вершинної гнилі. Між опорами для підв'язки 2 метри. От перша, друга. Дуже гарно вже коренева. Опліла повністю стаканчик. Висаджую дуже низько. Загортаю по сильнодольні листочки, тому що помідори мають властивості пускати корні по стеблу. Пустять допоміжні корні, значить, рослинка буде мощніша. Тут у мене в стаканчику два помідорчика, тому попробую їх акуратно розділити. І зараз висадю всі помідорчики, Поставлю таблички, пройдуся, покажу вам, як я їх висадила, і пройдемося по сортам, покажу, які сорта я висадила, які вони на картинках. Нарешті висадила всі помідори, довгенько я з ними повозилася, часа два, мабуть, або три. Заморилась, трошки заморилася. І зараз я хочу пробіжатися по сортам, показати, які я сорти посадила, назву сказати, і буду ставити картинки, які ці помідори повинні бути, як дозріють. Блеве П20, 8 штук у мене його вийшло, досаджувала. Віагра, аметистова дорогоцінність, трюфель жовтий, гаргамель, смугастий кабан, Sunshine Blue, сонячне блакитне сяйво, ворлон, великий білий, вірменський, ананасний, жовтий, перемога. Це все жовті помідори. І тут вже починаються червоні. 100 пудів. І мені не хватило місця на опорах, тому посадила попід забором. Ще треба буде прорвати тут травичку, щоб вона не забивала помідорчики. Смугастий римський, червона капія, амурський тигр. І ще в мене один сорт зостався не посаджений. Це малинове віканте. Це низькорослий томат 55 сантиметрів. І я вже вирішила його досадити завтра, тому що сьогодні вже в мене немає ніяких сил. Ще один сорт будьонівка, це 18-й сорт. Тут йому вже не хватило місця, тому я посадила його вже за хатою там, бо на городі в мене вже все розписано, де що буде садитися. Посадила за хатою, ну, я думаю, йому там буде непогано.
Ну і скажу по обробкам. Через 2 неділі підгодую всі томати нітроамофоскою. На 10 літрів води столова ложка нітроамофоски. Що вона дасть? Вона дасть старт рослині, щоб рости. Через 2 неділі оброблю від шкідників і від хвороб. Це фунгіцид плюс інсектицид. І через неділю після нітроамофоски я підкормлю кальцієвою селітрою. Для чого кальцієва селітра? Це профілактичні роботи, щоб не напала на томати вершинна гниль. Ну, а потім уже буду дивитися, як вони будуть виглядати томати. Будуть шкідники, буду ще раз обробляти. І чи якісь хвороби, буду ще раз обробляти. Якщо томати будуть нормальні, зелені, зелені, гарно розвиватися, то обробки робити не буду. Всі обробки буду показувати, що буду робити. Так що слідкуйте за моїм каналом, може, комусь це пригодиться. Ну, тепер головне дочекатися, поки вони виростуть, визріють, щоб побачити, чи дійсно це насіння цих помідорів, що заявлено виробником, чи може це з одного помідора <laughs> зібране насіння та розсипане по кольоровим пакетикам. Кому цікаво, які будуть помідори, будь ласка, заходьте на мій канал, підписуйтесь, слідкуйте за відео. Будемо вмісті дивитися, розбиратися, які помідори я посадила. На цьому відео буду закінчувати. Всім дякую за перегляд, хто подивився мене, хто мене піддержує. Всім добра, здоров'я, позитиву. Звісно, всім нам миру. Всім пока.